Моя розочка. Я взяла її, обрізала, щоб вона була така невеличка, для чого вона. Хай постоїть, порадує. Така красунечка. Примула, не знаю, як за її доглядати, ну скільки в мене її не було, вона пропадає. Може, ви напишете, як щоб вона вижила. І шоколадка. Це від сусідки, тьоть Катя мені передала. Я їй теж маленько передала гостинчика. Хороша сусідка Михайловної мама. А такі подаруночки в мене. Сьогодні в нас на дворі тепленько, а рано -2 було. Та я трохи на дворі походила, поприбирала, поперестірувала, як завжди, роботи не почати край. Помила підлоги, потрепала все, каструлі повимивала. Зараз буду їсти готувати. Ось такі біленькі, 4 каструлі. Довела до білого, щоб були чисті. То, знаєте, вони чисті, але такі, як ото жовтіють. Повичищала. Вчора моя Іринка так плакала. Хотіла зробити сюрприз, бідолашечка. Каже, що у вас там таке робиться, в Овручі, кур'єри, це ж доставки. Хотіла зробити тобі сюрприз, так горько плакала. Давай я тобі перекину, купиш собі букет. А я не привітала маму квітками. Кажу, доць, ну чого ти плачеш? Ну, ми ж привітали по телефону, все ж поговорили, все нормально. Ну, кажу, ну ти ж ну далеко. Так вони мені пообіцяли і все, і що ми, типа, ну, доставимо букета, Іра там вже їм вислала фотку якого і що. І потім почали ігнорити. Може, багато було роботи в їх. Вона каже, два магазинчика, повинно було все нормально бути, вони пообіцяли і так вони поступили. Плакала, кажу, чого ти плачеш? Чого? Мені головний подарок, щоб ви були здоровенькі, щасливі. Оце мені подаруночок. А квіти вони пропадають. Віталій хотів мені квіти, я сказала, заборонила. Не треба мені, не треба мені квіти. Вон порозцвітають, будуть удома в нас квіти, скільки хоч, я подивилася у центрі, де й мені хватає. То він мені такого вазончика купив. Можна висадити, мабуть, на двір, як потепліє, чи як, не знаю. А щоб пропав букет і викинуть, і от гроші переводить, для чого? Не треба. Каже, пообіцяли, все, і так горько плакала. Тат, може, піди купи мамі від мене. Я сварила, кажу, перестань, що це ти, кажу. Оце, кажу, надумала таке.
Свято, коли здорова сім'я, а це ті букети таке. Нічого немає страшного. За таке навіть не треба переживати. О, така стоїть. Красотулечка. Отак може. На дворі сонечко, і вам скажу, сонечка, привіт. Беремося до роботи почуть. Я ото посіяла тут окроп, кріп, хай буде кріп. Бо будуть казати, що неправильно кажу. Так. Посіяла, воно теж, бачите, де свіженьке, воно там посіяла. Бачите. І посіяла редьку. Посіяла редичку, несу пленку, накрию. Я думаю, не змерзне. Питала тут якийсь, мабуть, затінок. Петрушку підсіяла. Хотіла підсіяти тільки чуть-чуть, бачите, бо мерзла земля. А тут нормальна земелька. Я тут посіяла от під камнями петрушечку таку. А тут редька в мене. Зараз загорну ногами, ножками загорну і пленочкою накрию. Тут сонечко якраз. Так добре, що ці вішні зрізали, немає, да? Так класно. Сонечко попадає. Земля ще мерзла даже. Представляєте, вночі мороз був. Ну, вже нічого, вже можна щось таке трохи. Листя салат посіяла. По чуть-чуть треба щось робити. Потрошку. Постепенно да й поробиться. А зараз буду галоші мить. Поробила в хаті роботу, да й пішла на город. А як же? Ніхто ж не зробить за мене його. Треба почуть робити. Ну, накрию. Побачимо, вона в мене не росте, але моя якраз Бог дасть, да виросте. Ой, Боже, ой, Боже.
Живемо, то треба робити. Хоч не хоч, а треба робити. Так, зараз візьму копаничку, да ще трошки грудочки порозбиваю. Накрило, да хай росте. Як кажуть, роди Боже на всякого долю. Ой, хай. Воно якраз виросте. Це вже я так і рано, то завжди як тепло досажу, да є немає. 18-днівка рання, не знаю. То вони так пишуть. 18 днів, але вона так ніколи не виросте. Красота. Помаленьку все оживає, смородинка, дивіться, вже які є бруньки. Везде. Везде, бачите. Мамина калина. Наблюдає за мною. Потепліє, треба буде помідори сіяти. То мене тут підсапати треба буде, тільки як буде вже тепло, бо трохи така земля мерзла, грудки. Цибульку да часник свій. Бачите, яке вже все великеньке. О, так то. Наробилася я сьогодні такий гарнющий день. Весь день на дворі вимила скутера свого, того, що мене чуть не зробив калекою. Тоді я була калека, а зараз я хожу, хай вона в мене не згинається. Я так завжди любила, от як сідаю за стол, і я завжди подгинаю ногу. Так любила. Тепер я її не можу подогнути під себе. Але слава Господу Богу, що Він почув мене, я просила, щоб я ходила і от хожу собі, да і все. Вимила, позаметвала на дорозі, дорогу, плітку вимила. Віталік десь пішов до сусідки абрикосу, каже, викопай. Виросла абрикоска, да місто займає, то кажу, викопай. Да десь посадимо, хай буде, а вдруг ще й будуть абрикоски. Все ж може бути. Мусор, то знову мусор. Діти взяли да зламали. Да зламали. Приходили да гойдалися. Ти бачиш. А на що цю? Хай би та вже була.
Йо. По голові. Мало болить, то ще хай упаде. Хорош. Не треба, напевно, що їй робити?